Готуємо коктейль перемоги «Схід сонця» на основі апельсинового фрешу, текіли і сиропу гренадін.
Тут українська врода українського народу, таких як нас нема, дівчата, з них не зводиш оченят, красуні кралі лялі, тебе зачарували на наших вечорницях, твоє серце вкрали. Ой, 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 ой. Наші вечорниці, де найкращі дівиці, ходи подивися.
Символ нашої незламності на весь світ. Коктейль називається «Схід сонця». Схід сонця над нашою Україною, схід сонця над нашою державою. Тому що правда завжди перемагає. Правда завжди за нами і правда переможе. Тому це коктейль перемоги сьогодні для вас. Spicy і no spicy. Разом до перемоги! Героям слава!